Дорогі паломники, паломники Надії, ідучи нашим шляхом до міста Риму, ми маємо такі призадуми кожного місяця. І ось цей третя сходинка, на яку ми ступаємо, це є сходинка примирення. Якщо ми розпочали про тему визнання нашої віри, якщо ми перейшли Святі Двері, то сьогодні ми вступаємо і хочемо довершити наш шлях через велике примирення, велике милосердя, яке нас зустрічає у цьому Ювілейному році. Якщо говорити про примирення, то примирення – це завжди визнання власних слабкостей, визнання наших промахів, то, що ми кажемо, то, що нам важко інколи прийняти, визнати і дивитися на те, що нас засмучує. Це також можливість до змін, але найголовніше у цьому всьому процесі це є знову повернутися до того, щоби любити. Бо любов – це є мета. Бути любленим і любити, віддавати від себе цю любов – це є мета, до якої, власне, запроваджує нас цей ювілейний рік. І тема сьогоднішнього дня, цього місяця, це є тема свідомість. Свідомість як стан, у якому ми можемо глибше побачити то, що не можемо побачити і відчитати у будь-який інший час. Якщо говорити про свідомість, то свідомість потребує, перш за все, тиші. Тиші, що ніколи не є глухою, німою, але завжди є промовистою. Тому що в тиші ми можемо відчитувати все те, що не можемо читати і чути у великих гаморах, шуму, крику і так далі. Тому, перш за все, щоби наблизитися до цього стану, нам необхідна тиша. Тиша, яка буде промовляти, буде говорити про нас. Саме у цій тиші свідомість відкриває таких три ключових напрямки. Це є свідомість про себе, свідомість, хто я, куди я, з ким я, свідомість про те, про мою особистість, про мій характер, про мої вподобання, про мої відчуття.
Інший напрямок у цій свідомості – це мої відносини з Богом, основним началом, початком мого добра і мого успіху. Так? Які ці стосунки? Саме свідомість може наблизити нам оце відчуття, що потрібно поправити, як Бог промовляє у моєму житті, які мої стосунки з моїм Богом, до якого я йду, якого прагну, якого шукаю. І третій момент свідомості – це є момент, коли ми по-справжньому можемо побачити нашого ближнього. Оцей інший, невідомий, таїнственний інший в моєму житті, інші, які є, які стосунки в мене з ними. Що потрібно зробити, щоб мої стосунки, релації з ними були насправді здоровими, були стосунками, які підносять моє життя, але також є можливістю і підтримки для інших мого життя. Ось ці характеристики свідомості, свідомості, яка посправді приходить у тиші, свідомість, яка відкриває мене до себе самого, свідомість, яка відкриває глибину Бога, і свідомість, яка також відкриває мого ближнього. Свідомість також цей стан, в якому я по-особливому можу почати відчитувати мої промахи у житті. Кожен з нас цілиться у цьому житті, але дуже часто помиляється, не попадає у ту мету, не доходить до тієї мети, яку собі поставив. Ось ці промахи, ось ці невдачі, ось ці падіння, гріхи, які у свідомості можу побачити ще більш яскравіше. І саме ця свідомість має мене підштовхнути правильно їх відчитати, тому що метою цієї свідомості є для того, щоб мене підштовхнути знову повернутися, піднятися у напрямку мого щастя, у напрямку мого успіху. Тобто свідомість, яка дає мені світло для того, щоб побачити себе, побачити свої промахи і почати рухатися у напрямку щастя. В допомогу, як кожного разу, ми просимо Божого Слова. Боже Слово, що є завжди світлом, яке світить там, де наш людський ресурс не може підсвітити. І сьогоднішнє слово – це є про переміну Закхея.
Пригадуємо собі цей цікавий епізод про цього чоловіка, який був митарем, який мав свою історію, невтішну історію, але який у цій історії старається відшукати глибокі смисли, глибокі сенси у своєму житті. Закхей, який бажає бачити Ісуса, який через свій малий зріст викарабкується на дерево, на сикомор, і звідтам хоче побачити Ісуса, який буде проходити в його місці. Як ця історія Закхея може бути близькою для нас? Тому що Закхей посправді є грішником. Закхей має багато промахів, але Закхея є внутрішній світ, ось ця свідомість, яка ніколи не є до кінця зруйнована. Зруйнована тим гріхом, тому що Закхей все ж таки бажає бачити Ісуса. Він вирішує зустріти Ісуса, зустрітися з Його поглядом з цікавості. І побачимо, що народиться з цієї зустрічі. Саме Ісус, який проходить і бачить Закхея, кличе Закхея: «Швидко злізай, хочу бути у твому домі». Закхей радо приймає це запрошення і зустрічає Ісуса. Саме ця зустріч стає переміною. Закхей своєю важкою історією, Закхей, який чує голос своєї свідомості, що він має зустрітися з Ісусом, зустріч з Ісусом стає можливістю переміни, зміни. Що Закхей у цей момент визнає, що потрібно йому знову відновити свої відносини зі своїми ближніми. Саме він вирішує віддати половину свого майна, а кого покривдив, віддати ще більше. Ось ця історія Божого погляду, що зустрічається з нашим поглядом. Саме цей погляд дає можливість зміни для Закхея. Як ця історія може працювати у нашому житті? Тому що лише Божий погляд, і це ми маємо пам'ятати, лише Божий погляд спосібен бачити у нас то, що людський погляд не може добачити, що ми є Його, ми є Його дітьми. Саме так і він до Закхея скаже: Так само і він є син, син Авраама, віруючий. Оце синівство, оця ідентичність синівства Божий погляд нам повертає. Так само і він говорить сьогодні і до мене, і до тебе по імені, не через те, що з нами трапилося, не через наш гріх, який нас замаркував іншими особами, підписав нас у суспільстві. Бог може виправити це ім'я. Ось ця історія дає нам три запитання. Класично ми ставимо собі цих три запитання, щоб роздумати над власною історією, над моєю свідомістю у сьогоднішньому дні. Перше запитання. Чи маєш сміливість заглянути у твій внутрішній світ? Чи я маю сміливість подивитися всередині себе, що не є легко? Наступне запитання. Моя свідомість є для мене силою та дією, що підштовхує мене до змін? Моя свідомість є силою і рушієм моїх змін? І третє, що може насправді мене змінити? Що є тою точкою відліку, що може повпливати і змінити моє серце? Бажаю вам гарних роздумів. Слава Ісусу Христу!